Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас трошки буде такий необичний розклад. Я хочу подивитися на Росію. Да? Умом Россию не понять. У нас є така пословиця, і вірніше строчка з вірша. У нас є інші поговорки, отдельный русский путь. Да? У нас есть понятие загадочной русской души і так далі, і так далі. Я хочу подивитися, який насправді код цієї нації, цього, так сказати, створення, і чи він взагалі є, і ще які його составляючі. І так, покажіть мені код росіян, код їхньої нації, код цього утворення під названням Росія. Ну, бо це ж імперія, це багато народів, <clears throat> багато народностей. Я питаю именно про росіян. Не чеченців, не казахів, не інших людей, які проживають на території, а именно про росіян. І так, давайте будемо дивитися. Дев'ятка жезлов. Вони всю жизнь захищались і воювали. Всю жизнь. Да? Їхня перша карта показує: дев'ятка жезлов — це коли ти із останніх сил щось завойовуєш або від когось себе захищаєш. На цьому построєна вся їхня ідеологія, скажімо так, вся їхній код головний, бо це перша карта, да? Які б ми зморені не були, ми або завойовуємо, або захищаємо себе. Коли удачно, коли неудачно, по дев'ятки жезлов, да, людина повинна набити шишки на своїх предыдущих ошибках і вже в следующий раз діяти по-іншому. Да? Шукати якісь інші підходи, інші ходи, посидіти, подумати, чого вона постійно в такому змореному вигляді, чого їй постійно треба з кимсь воювати або від когось захищатися. Але поки що, я так розумію, висновки не зроблені. Да? Висновки не зроблені. Дивимося далі. <clears throat> Карта Колісниця. Вічна війна. Ця країна тримається на егрегорі війни. Якщо вона ні з ким не воює, вона занепадає. І тому вся історія Росії, якщо її почитати, состоїть із війн, які майже всі вони програли. Я трошки так углубилася, да, деякий час назад в історії і України, і Росії, і багато чого нового для себе відкрила. Так от, ця карта підтверджує, що війна, колісниця, да, є якраз стимулом і условием существування цієї нації на землі. Да? Вести війни, завойовувати, дуже часто програвати їх, тіряти мільйони людей, але все одно вступати в нові і в нові війни. Егрегор війни підтримує цю націю на землі. Далі. Двоєчка жезлов. Вони завжди, як наче між двома путями, між двома огнями, між двома концепціями. Вони так і не змогли вибрати свій настоящий путь. Каждый їхній етап життя, як наче повторення іншого. Да? Перед ними дві двері. І вони завжди вибирають не ту. І вони завжди вибирають не ту. Далі дивимося. П'ятерка жезлов. Внутрішні революції, внутрішні бунти, тому що Російська імперія це, як і люба імперія, це искусственно создане сооружение, да, конструкція, куди включені народності, які були завойовані, поневолені, так? І потому постоянні бунти, постоянні революції, постоянні протести, да? Починаючи там від Ємельяна Пугачова і ще раніше, ще раніше, і закінчуючи там революцією 17-го року, це теж їхній, так сказати, код їхньої нації. Раби бунтують всередині країни, да? Роблять революції, але країна так і не попаде в ті двері, які їй треба. Завжди неправильний вибір. Далі. Паж мечів. Паж мечів – це діти, які народжуються для війни. Вони уже с рождения програміруються на те, що вони будуть воювати, що вони повинні або захищатися від когось, або нападати на кого. І це у них уже в крові з дитинства. Так? В крові з дитинства. Діти гуляють у нас, я имею в виду, тому що ми теж колись були в Совєтському Союзі, гуляють в чого, наскільки в моєму дитинстві було, да? 60 років назад, коли я була маленькою. Саблі, шпаги, рубаєм, пістолети, хлопці що гуляли. От такий код нації. Діти з народження програмуються на те, що вони будуть воювати, або оборонятись, або нападати. В будь-якому случаї будуть когось убивати.
Далі. Четверка кубків. <clears throat> Вечна мечта о будущем. Ця країна ніколи не процвітала. Що б там не розказували про Екатерину, про Петра І, простий народ завжди був в рабстві. Їх завжди годували і годують, і будуть годувати світлим майбутнім. Потерпіть немножечко, да, все колись буде. А зараз треба підзатягти пояски і, значить, да, отдать все, вчитуючи життя своє на благо Родины. А от ваші діти і внуки вже поживуть хорошо. От що означає четвірка кубків. Очікування шансу, який колись, колись, да, вас прийде. І так вони вже живуть, скільки там, 880 років їм, да, Росії. От так вони живуть ці 8 чи 9 століть. От так от карти мені розшифрували код нації росіян.